Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – перебіг реформи шкільного харчування на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Отож, розпочнемо. В Міносвіти повідомили, що учні перших-четвертих класів будуть харчуватися безоплатно. Як це працюватиме і коли буде впроваджено на Рівненщині?
Одним із важливих завдань, поставлених президентом та урядом, є організація безкоштовного харчування для всіх учнів перших-четвертих класів, незалежно від того, чи вони є в пільгових категоріях чи ні. І відповідно до постанови Кабінету міністрів, загальний обсяг субвенції, яка була виділена на Рівненську область, складає майже сто вісім мільйонів гривень. Також виділена субвенція охопить безкоштовним харчуванням понад п'ятдесят дев'ять тисяч дітей, це в загальному шістдесят один відсоток від загальної кількості учнів. Також хочу наголосити, що загалом на Рівненщині гарячим харчуванням охоплено понад сто тисяч наших учнів. І це є позитивно, в тому числі там є пільговики. Субвенція є одним із кроків реформи шкільного харчування. Ця реформа була започаткована першою леді Оленою Зеленською для забезпечення дітей якісним повноцінним харчуванням у закладах освіти, а також формуванням культурного здорового харчування та поширення цієї культури серед українських учнів. Шкільний обід є важливим елементом турботи про добробут дітей, а також ми розуміємо, що сьогодні в країні війна, йде російська агресія, але при тому всьому президент і уряд вишукали в бюджеті кошти для організації цих важливих питань, які сьогодні актуальні. Хочу наголосити, що за рахунок субвенції оплачуються слідуючі позиції по харчуванню. Це придбання продуктів харчування, це оплата послуг кейтерингу та аутсорсингу, але тут вартість повинна не перевищувати більше сімдесят відсотків. І е, при тому вимога така, що заклад, який проводить харчування наших учнів, повинен навчати дітей або очно, або за змішаною системою харчування. У розподілі субвенції на харчування одного учня складає п'ятдесят гривень на один навчальний день. Місцеві ради можуть дофінансовувати таку субвенцію для того, щоб покращити ще додатково якість харчування за рахунок місцевих бюджетів і також залучати додаткові джерела, можливі, які сьогодні в нашій області присутні. Нагадаю, що на Рівненщині сьогодні вартість харчування і одної порції складає п'ятдесят вісім гривень за обід, а також в середньому сорок гривень за сніданок. Відтак, територіальним громадам було доручено провести сесії тергромад, де прийняти субвенцію державного бюджету і розпочати харчування. На сьогодні майже уже всі територіальні громади провели такі сесії, залишилось декілька, і по інформації Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації до двадцять п'ятого жовтня ми повинні завершити цей процес. Щоб дізнатися, як в якому закладі почалось, як відбувається харчування, потрібно звертатися до адміністрації закладу або до керівників тергромад. Ми наголошуємо, що сьогодні одне із пріоритетних завдань обласної влади, а також місцевих влад – це організація повноцінного, наголошую, якісного дитячого харчування.
Зрозуміло, ми так більше зупинилися на розмові про те, що про державну підтримку, так би мовити, державного шкільного харчування. А яка нині ситуація з шкільним гарячим харчуванням на Рівненщині загалом, якщо так ширше поговорити, чи багато у нас послуг, послуг кейтерингу або аутсорсингу? І разом з тим, ну, щоб людям було зрозуміло, що, зрозуміліше поясніть, що це цей кейтеринг, аутсорсинг, такі слова, ну, багатьом, я думаю, можуть бути невідомі.
У більшості шкіл Рівненщини переважно наявні свої харчоблоки, історично наявні, але при тому ми постійно їх модернізуємо. Їхня кількість складає майже дев'яносто один відсоток. При тому хочу наголосити, що у нас сто дев'яносто шість закладах запроваджено аутсорсинг. Простими словами, це коли страва готується працівниками приватного або комунального підприємства в харчоблоці закладу освіти. Для надання цієї послуги заклади укладають договор передачі харчоблока в оренду той чи іншій організації. Також у п'ятдесяти шести закладах у нас організовано харчування за допомогою кейтерингу. Тут також повинен укладений бути договір з підприємством, яке готує і, наголошую, доставляє їжу. І знов вкотре наголошуємо, що ми повинні обов'язково спільно з органами місцевої влади контролювати якість харчування. Тому що якість харчування – це здоров'я наших дітей. Відповідні служби в області, які контролюють якість харчування, проінформовані і будуть далі активну участь дбати у контролі. І з цього приводу хочу звернутися до батьків у випадку коли будуть певні скарги, звертатись в департамент освіти обласної військової адміністрації, а також безпосередньо до місцевих органів влади з зауваженнями і пропозиціями.
Зрозуміло, влітку з державного бюджету було виділено цільову субвенцію на модернізацію харчоблоків. Знаю, що на конкурс подавалися проекти безпосередньо самими громадами. Скільки Т Г з Рівненщини відібрано і коли почнуться, власне, роботи?
Реформа шкільного харчування передбачає також і оновлення застарілих харчових блоків. Це дійсно значні кошти. Так, дійсно, в двадцять четвертому році в держбюджеті було передбачено для Рівненщини майже дев'яносто три мільйона гривень. Для того, щоб отримати таку субвенцію, громади самостійно подавали проекти через цифрову систему DREAM. Далі цей перелік був вивчений і перевірений, утворений в Міністерстві освіти і науки спеціалізованою комісією. Так, від Рівненщини було подано тринадцять проєктів, і десять з них пройшли всі процедури затвердження, і це дало можливість отримати цю субвенцію на область. У підсумку маємо в Сарненському, в Сарненській тергромаді буде відремонтовано одразу три харчоблоки, це ліцеї за номером один, два, п'ять. Також у Вирівській громаді два харчоблоки, Ясногірський та Чудельський ліцеї, по одному в Рокитнівській, Білокриницькій та Клесівській громадах. Радивилівська громада відремонтує їдальню, а також великий проект є у нас по Здолбунівській громаді, там буде створена опорна кухня. За ці кошти можна буде придбати обладнання, провести реконструкцію або капітальний ремонт. Уже такі роботи почались з Білокриницької тергромади, там уже є у нас переможець тендеру, також підписаний тендер, розпочаті демонтажні та частково будівельні роботи, контролюємо якість і надіємося, що ми встигнемо в поставлені строки, тому що субвенція не перехідна, ми повинні завершити роботи до кінця цього календарного року.
І наостанок нашої розмови, чи збільшується в області кількість шкіл, де можна скуштувати, де діти можуть скуштувати такі нестандартні, незвичні страви, як там куліш, котлета по-миланськи, салат з запеченої груші. Ось про це була мова, як багато у нас таких шкіл?
Ми системно працюємо в цьому напрямку, тому що і фінансова підтримка держави, розуміння місцевих органів влади по наданню субвенцій на проведення ремонтів дає можливість нам покращувати якість і методику харчування. Так, дійсно, реформа шкільного харчування передбачає і оновлення меню. Кухарі, які готують для закладів освіти, кардинально його змінили. Відтак було зменшена кількість олії, цукру, жирів. Звичайно, що діти не зовсім сприяють спочатку такі справи, але ми працюємо, да, в цьому напрямку.
Цукор люблять.
Зараз е, нічого не обсмажується, а тільки запікається. Е, натомість у їдальнях збільшили ми кількість овочів і фруктів. А крім того, для дітей, які мають алергії чи потребують спеціального харчування, наприклад, це можна, дитина не може вживати молочні продукти, забезпечується окреме меню. Так, наприклад, у закладах загальної середньої освіти Варівської тергромади ми організовуємо мультипрофільне харчування, так називаємо шведський стіл, він цікавий для дітей, там можна обирати страви. У Володимирецькому колегіумі, як за приклад, запроваджено електронна система Double Menu, за якою учні або батьки можуть запропоновані варіанти ознайомитися і обирати страви. Також сьогодні майже всі школи вже перейшли на оновлені нормативи харчування. Більшість щоденний раціон учнів, які вживають страви, складається з рецептів довідника книги Євгена Клопотенко, який відвідував Рівненщину і проводив майстер-класи з цього приводу. Про те, щоб приготувати нові страви, перш за все необхідно мати сучасне обладнання, чим сьогодні області працює. Саме тому на Рівненщині модернізуємо дальше, далі шкільні їдальні харчоблоки, закуповуємо нове кухонне обладнання і, звичайно, далі проводимо перекваліфікацію наших кухарів в наших спеціалізованих профтехзакладах. У нас там є курси. Відповідно, спільні ці заходи дають нам можливість, те, що наголошував президент і перша леді, покращить харчування наших дітей, а діти – це наше майбутнє, і ми повинні дбати за їхнє здоров'я. А здорове харчування – це здорове життя і майбутнє нашої молоді. Дякую.
Дякую, Сергій Вікторович, за таку цікаву і навіть трішки смачну розмову. Такі теми, аж слинка трішки почала <laughs> котитися. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – перебіг реформи шкільного харчування на Рівненщині. І нашим спікером був перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін. Ще раз дякую. Також хочу подякувати Нелі Новачук, яка здійснювала переклад нашого брифінгу жестовою мовою. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.